Всім привіт! Мене звуть Маша і я рада вітати вас у новому відео. Сьогодні я вам покажу, як я на днях робила заготовки у морозилку. Роблю я це не часто, але вони мене дуже виручають, коли час обмежений. І починаю я із рублених курячих котлеток. Мілко порізала філе курячої грудки, помідори, натерла сир, додаю також сіль, цільнозернове борошно і яйця. Рецептом я вже ділилась на каналі. Він простий, я б сказала, навіть дієтичний, але виходить смачно і соковито. Саме складне і довге тут для мене це міленько нарізати грудку, бо, по-перше, мені так більше подобається, а по-друге, так легше дитині жувати. А так приготування займає зовсім небагато часу і виходить дуже смачно. Далі я роблю фрикадельки. Це, мабуть, те, що я використовую із заготовок найчастіше. Просто кульки із м'ясного фаршу. Навіть не солю фарш, бо готую їх зазвичай у підсоленій воді, тобто я із них готую суп. До речі, чомусь до початку прикорму Льовиного я ніколи з ними суп не готувала. Для мене це найлегший варіант для приготування супу, бо мені здається, що вони варяться швидше, аніж просто суп із м'ясом. Дуже люблю суп із фрикадельками і сочевицею, і з тоненькою, дуже такою тоненькою вермішеллю. Тепер я роблю заготовки на відбивні. До речі, такі заготовки я пробувала робити тільки із курки. Солю і перчу їх після розморозки вже, потім вмокаю у кляр і смажу. При зберіганні між слоями я прокладую пергамент, щоб мої відбивні не злипались.
Далі готую таку цікаву заготовку, яка називається ліниві пельмені. Я спробувала їх приготувати на днях, вийшло, як на мене, дуже смачно, тому роблю їх у заморозку. У лаваш загортаю підсолений свиний фарш. Можна додати спеції ще за смаком. Згортаю потім це все рулетом і ріжу на невеличкі кусочки. От, до речі, мій фарш був досить крупно помелений, і через це, коли я нарізала кусочки, він, ну, типу, тягнувся, мені це не сподобалось. Тому слідкуйте, щоб фарш був більш мілко, мілкого помолу. А далі, як готувати це все? Я просто зробила томатно-сметанний соус, ну або заливку. А, туди входить томат або томатна паста, сметана, трохи цукру, сіль і спеції за смаком. І в цьому соусі у сковорідці я тушкувала ці ліниві пельмені хвилин двадцять. І знаєте, вийшло неочікувано смачно, тому хто хотів би спробувати щось новеньке і цікавеньке, дуже рекомендую. Далі по плану йдуть котлети. Але щоб трохи їх урізноманітнити, я готую одну порцію з грибами, а залишок це просто звичайні котлетки, без нічого. В цей раз я замочила трохи хліба у молоці, додала цибулю і потім це все змолола блендером і додала у фарш, ну плюс сіль і спеції. Але насправді, ну, є багато варіантів, що можна додати у котлети, і кабачок, і картоплю, і моркву, але сьогодні вирішила робити саме так. Взагалі-то можна було б, чесно кажучи, і не заморочуватись з цими заморозками, а купити заготовки десь у супермаркеті, у тій же Галі Балуваній. Але, знаєте, по-перше, я змогла виділити на це час, а по-друге, мені саме ці заготовки смачніші домашні. Хоча от сирники і млинці можна десь і купити, я ніколи не проти полегшити собі життя.
Ну що, мої заготовки готові? Отож, ще раз, що у нас тут? По-перше, ліниві пельмені. Далі це рублені курячі котлети із помідором і сиром. Далі котлетки з курині з грибами, просто звичайні котлети, фрикадельки і відбивні. В принципі, я своїми заготовками задоволена, на якийсь час мені вистачить. Але, чесно кажучи, я б хотіла ще доробити, наприклад, млинці, сирники. Скажу чесно, часу в мене не хватило в ці дні, тому ось так от, а млинці і сирники буду я вже робити по ходу тоді, коли нам вони будуть потрібні. На цьому я буду закінчувати це відео. Воно вийшло недовгим, але, сподіваюсь, для когось корисним. Будь ласка, поділіться вашими улюбленими заготовками, якщо ви такі робите, у коментарях рецептами. Я буду дуже вдячна вам за це, бо, чесно кажучи, у мене фантазії іноді не вистачає щось цікавеньке приготувати, щоб не було постійно одне й те саме. Тому чекаю вас у коментарях. Дякую за лайки і до нової зустрічі. Всім па-па!